Нами на зв'язку народний депутат, представник фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. Пане Олексію, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Слава, вітаю вас.
Пане Олексію, ну, судячи з усього, в нас чиновникопад зараз відбувається, тому що з одного боку від вчорашнього дня ми пам'ятаємо, що міністр культури Ткаченко написав заяву, та й президент незадоволений його роботою. Я єдине, знаєте, що від себе хочу сказати. Ми зверталися свого часу у квітні минулого року, коли закрили незаконно телеканал «Прямий», «Еспресо» і «П'ятий» до міністра культури, ну тому що він опікується та, інформаційною політикою. Міністр абсолютно ігнорував всі наші запити, хоча, ну, здається, що питань до каналу «Прямий» не було. Він фиркав нам у слухавку, він говорив, який, як сильно він зайнятий, тому що, певно, якісь окопи копав. Одним словом, для нас він ще тоді проявився. Ну і по сьогоднішній день ви ж знаєте, що наші канали так і не відновили е, своє мовлення, так як це було до повномасштабного вторгнення. Чим вам запам'ятовується Ткаченко і чи подобається вам е, оця тенденція, що нічого не зробив чи зробив ще гірше, але відповідальності ніякої немає? Тобі підписують звільнення і до побачення.
Вітаю ще раз, абсолютно погоджуюся. Я думаю, що після особливо двадцять четвертого лютого двадцять другого року варіант просто пішов, для нас не підходить. І кожен має абсолютно нести відповідальність за все те, що зробив. А по Ткаченку мають бути дуже серйозні розслідування щодо витрачання коштів, сотні мільйонів гривень, навіть мільярдів гривень на телемарафон, на кіно якісь безумні, оцей «Інгулець» про Поворознюка і інше. Це просто якесь божевілля. А історія з філь-, з фільмом «Потяг», коли ці гроші даються компанії Влада Ряшина, який минулого року, значить, знімав за гроші російського бюджету кіно «Серце Парми». Ну це просто божевілля. Ну і, звичайно, вишенкою на цьому не дуже приємному торті під назвою «Робота міністра Ткаченка» є національний телемарафон, так званий, який перетворився, ну, знаєте, такий, з одного боку, абсолютно панегірик тільки одній політичній силі, партії «Слуга народу» і Офісу президента, але з іншого боку, ще і в такий, знаєте, ну, дуже неякісний продукт. Коли там з'являються кадри ем че ес Росії для ілюстрації подій на Каховський ГЕС, коли там немає абсолютно жодної там і політичної дискусії, абсолютно, і, звичайно, опозиції заборонено там з'являтися. До речі, списки спікерів на національний марафон затверджував особисто Ткаченко, і він особисто несе відповідальність за те, у що перетворив, перетворився національний марафон. Сама ідея якого на початку особливо була, ну, якби, да, зрозумілою, але те, во що вони його перетворили, це абсолютно, ну, божевілля і, і ганьба. І коли Ткаченко пише в YouTube лист, чому його ніхто не дивиться, ну, то це знаєте, вже свідчить про якесь фінальне вже стадію некомпетентності і ганьби. Тому Ткаченко треба було прибирати давно, суспільство давно цього вимагало, але добра новина, що все-таки в Україні залишається ще демократія, і влада не може просто повністю ігнорувати суспільство. І рано чи пізно, от зараз ці скандали, і особливо історії з витратою чотирьохсот мільйонів гривень на кіно, та ще на якісь незрозумілі кіно під час війни, під час такого екзистенційного виклику, який є у нас, ну воно добило це, і Офіс президента змушений його прибирати. Там і президент. До речі, цікава історія, якщо прочитати пост Ткаченко, він пише, що він сам написав заяву і з здивуванням дізнався, що президент, значить, вже заявив, що він іде. Тобто, хто там і як іде, і що там навколо цього відбувається, це теж окрема історія, яка свідчить про серйозні якісь там, ну, внутрішні також питання і конфлікти, які в Офісі президента відбуваються. Розумієте, коли політику в країні фактично її просто не існує, коли вона штучно закрита, то починається політика між башнями Офісу президента. І, власне, це ми і бачимо в історії про Олександра Ткаченка.
Знаєте, пане Олексію, зараз у світі дуже активно е, тестують штучний інтелект, і наш колега Валерій Калниш зараз в своєму телеграм-каналі про це пише, як Google буде тестувати продукт, який використовує технологію штучного інтелекту для створення новин. Ну, це більше нам, журналістам, загрожує, що колись штучний інтелект нас позбавить роботи. Але допоки я б запропонувала, щоб деякі е, державні посади, можливо, віддали якраз тому штучному інтелекту. Принаймні, я сподіваюся, що його не запрограмують на питання корупції. Ще одна історія, яка теж сполохала всі соціальні мережі цими днями, це події довкола Баканова. Ми всі співпереживали, де ж він подівся, де знаходиться колишній голова Служби безпеки України, може десь дає свідчення, якісь покази. Але ж ні, виявляється, що в Полтаві він віднайшов для себе новий фах і отримав посвідчення адвоката. І вже сьогодні стало відомо, що сестра заступника Єрмака Олена Татарова теж склала, стала адвокатом у Полтаві. Пане Олексію, ви багато подорожуєте, у вас багато Гончаренко центрів і у Полтаві є. Може, там ми щось не знаємо, якийсь там центр юриспруденції тепер український. Що, на ваш погляд, криється е, за цим трендом отримувати адвокатське посвідчення?
Ну, це хороше дуже питання. До речі, історія з Бакановим демонструє, що, на жаль, в нас продовжується тема, що пішов і ніякої відповідальності не несеш. Нагадаю, що Баканов був звільнений рік тому з дуже жорстким, наджорстким формулюванням. Президент сказав, що він винний, його дії чи бездіяльність, тобто він звільнений по статті від статуту, який передбачає, що його дії чи бездіяльність привели до дуже серйозних наслідків і аж до великих людських жертв. Тобто після такого, я думаю, ми всі з вами очікували, що буде якесь розслідування, що буде якісь серйозні заяви. Крім того, ми всі дізналися, що заступником в Баканова був російський агент, і взагалі в ес бе у було просто, і взагалі в ес бе у було просто іде, там, знаєте, якесь кодло російської агентури. Але ніякої відповідальності Баканов тепер, як ми бачимо, не поніс, в нього все гаразд. Тепер він адвокат в Полтаві, там же сестра Татарова, дійсно, що там в Полтаві? Ну там нафта і газ є, ну там люди чудові, це безумовно. Але, ну це, знаєте, вони, очевидно, десь добралися до якогось місця, де можуть там кліпати якісь, вибачте, ксіви собі і посвідчення, і статуси. Відбулося це в Полтаві, і тепер, я думаю, що нас ще здивують багато адвокатів, там з'являться цікавих в Полтавській області. Ну, я не думаю, що це якось радує мешканців Полтавщини.
Пане Олексій, ще одна цікава історія цього тижня – це протистояння центральної та місцевої влад на тему фінансів. Власне, вчора президент Зеленський звернувся до місцевої влади на предмет нецільового використання коштів під час війни. Але е, місцева влада може спокійно такий же аргумент закинути центральній, бо е, також не всі кошти використовуються раціонально. Що це за протистояння і чим воно має всі шанси завершитись, на вашу думку?
А це протистояння, вибачте за грубе слово, за бабло. Тому що центральна влада хоче забрати гроші в місцевих влад. І для цього вирішили скористатися ситуацією, коли дійсно місцеві влади абсолютно по-дурному, ну не всі, але деякі, почали витрачати гроші бозна на що. Якісь сквери, стадіони, чергове перекладання бруківки. В момент, коли в кожної такої міста є е, мешканці цього міста, які воюють в лавах Збройних сил України, які потребують всього. На жаль, до сих пір, після сімнадцяти місяців повномасштабного вторгнення, вони потребують і дрони, і антидрони, і держава їх цим не забезпечила, і автівки, і багато чого іншого. І вся країна волонтерить і скидається, а в цей же час влада і центральна, і місцева починає витрачати гроші бозна на що. Я позавчора був на сесії Одеської міської ради, спеціально прийшов, вимагаючи, щоб зупинили це виділення коштів невідомо на що, виділяли гроші на підтримку армії. Щось, до речі, вдалося зробити. Але я хочу сказати, що центральна влада, на жаль, хворіє тим самим. Музей Голодомору, або це взагалі для мене дивовижна історія, коли були виділені кошти на подолання наслідків збройної агресії Росії проти України. І по Одеській області там була стаття «Заміна тротуарів в місті Ізмаїл». Ну, ви можете відкрити мапу України, хто не знає, місто Ізмаїл – це прямо на кордоні з Румунією. Ну, тобто туди, слава Богу, я дуже радий за Одещину, Ізмаїл, русня завдяки зе ес у ніяк не дійшла. А, але взагалі, ну, яке подолання наслідків збройної агресії, заміна тротуарів? І на це не просто якісь там, знаєте, там Тисячі гривень, це там щось більше тридцяти мільйонів. На секундочку, це ж колосальні кошти, це шістдесят антидронових рушниць. От Гончаренко центри, про які вже пані Олена дуже дякую, згадувала, ми там придбали їх двадцять чотири, ми знаємо там кожна, і як вона працює. А тут за тридцять мільйонів можна взагалі їх там шістдесят купити і передати Збройним силам, це ж колосальні можливості. Ні, тротуари в Ізмаїлі. Тому е, насправді це лукавство. І президент, коли звертається до місцевого самоврядування, каже, чи не витрачайте гроші на дурню, то все-таки, напевно, треба почати з власних підлеглих. Тим більше, що в нас уряд повністю фактично перетворився в департамент Офісу президента, і якось спочатку їм це пояснити, а коли уряд покаже добрий приклад, то і місцеве самоврядування, думаю, йому наслідує, бо риба ж гніє з голови.
Пане Олексій, дякуємо за коментарі. Народний депутат, фракція, фракція «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко був з нами.
Я дуже дякую вам.